Добрий день, малятка! А у вас також сьогодні за вікном йде дощ? Ану мерщій, подивіться. На дворі йде дощ, все мокне, дерева, трава, на доріжках утворилися калюжі, люди ходять під парасольками. Із темної хмаринки крапають краплинки, щось з погодою не те, цілий день дощ йде. Коли йде дощ на дворі, стає темно, похмуро. Який дощ іде? Рясний, холодний. А який звук чути, як іде дощ? Крап-крап-крап. А давайте сьогодні намалюємо дощик. Розгляньте малюнок, що ви бачите? Це хмаринка. Яка вона, діти? Вона велика, темна, похмура, синя. З хмари зверху донизу на землю падають краплинки дощу. Вони маленькі, сині, і їх дуже багато. Ось такий дощик будемо малювати. Перед початком роботи пограємо пальчиками. Дощик накрапає, травка росте. Дощик накрапає і рибка пливе. Дощик накрапає і чисте віконце. Вмивається природа, посміхається сонце. Для малювання нам потрібен папір з намальованою хмаринкою, гуашева синя фарба, пензлик та серветка. Починаємо малювати. Візьміть пензлик до рук та пригадайте, як ми його тримаємо. Трьома пальчиками внизу біля металевого наконечника. Однією рукою тримаємо папір, пензлик вмокуємо у синю фарбу та прикладаємо всім ворсом пензля до аркушу паперу. Робимо відбитки. Це будуть краплинки дощу. Їх малюємо багато. Приклали, забрали. Приклали, забрали. За необхідності набираємо ще фарби. Промовляємо крап, крап, крап. Продовжуємо малювати. То що ми намалювали сьогодні? Так, дощик. З великої темної хмари на землю падають краплинки дощу. Запрошую і вас до малювання. До нових зустрічей!